Нереально смачна локшина швидкого приготування всього лише за десять хвилин. Ловіть рецепт. Для цього візьміть дві локшини та залийте їх окропом. Накрийте кришкою та відправте настоюватися. Тим часом візьміть шмат любого злегка підмороженого м'яса, в мене це свинина, та наріжте на ось такі слайси, а потім ці слайси наріжте на ось такі тоненькі смужки. Це потрібно для того, щоб м'ясо максимально швидко приготувалося. Невелику цибулину нарізаємо соломкою, нарізаємо соломкою невелику кількість моркви. Візьмемо для аромату болгарського перцю, наріжемо його також соломкою. Намагаємось всі продукти нарізати одинаково. Два зубчика часнику нарізаємо мілко, невелику кількість імбиря, також соломкою. На розігріту до максимуму чавунну пательню викладаємо м'ясо та обсмажуємо його, постійно помішуючи до появи приємної скоринки. М'ясо знімаємо. На ту же розігріту пательню в тому ж маслі обсмажуємо цибулю до напівпрозорості. Все робимо швидко на дуже-дуже великому вогні. Додаємо моркву, болгарський перець, трішки обсмажуємо декілька хвилин, щоб всі смаки об'єдналися. Додаємо чесник, додаємо імбір, все поєднуємо. Додаю чайну ложку цукру та карамелізую овочі на протязі двадцяти секунд. п'ятдесят мілілітрів соєвого соусу. Повертаємо м'ясо, все добре приперчуємо, перемішуємо, поєднуємо все. Додаю для кислинки столову ложку оцту, перемішую та випаровую зайву вологу ось до такого стану. Тим часом наша локшина запарилась. Додаємо до локшини м'ясо, додаємо кунжут, прикрашаємо все зеленою цибулею. Бажаю всім смачного та дякую за підписку.